Ее бы давно не было в живых, если бы материально мы не поддерживали ее, не покупали лекарства.
Без сліз Тетяна Петрівна не може говорити про свою дочку. Дівчина хвора на гемофілію, і кожен день для неї боротьба за життя. Тепер же вона може залишитись без життєво необхідної процедури, бо в лікарнях немає потрібних матеріалів та медикаментів.
Сейчас не хватает расходного материала. Я уже говорила, это всего лишь виниловые трубки. Это цилиндр, набитый веществом, через который проходит кровь и очищается. Эти иглы, которые нужно воткнуть. Врачи говорят, все, вот настолько хватает у нас расходного материала, а дальше как хотите, значит, умирайте.
Через нестачу матеріалів без гемодіалізу може залишитись і Юрій Борисович, який уже 8 років бореться за життя.
Абсолютно все. Все гепарин, эритропоэтин, тот, который поддерживает гемоглобин и очень дорогой. Это все лекарства мы покупаем сами. Вот. Хотя это все входит в программу гемодиализа. Вот. Мало того, если еще не будет этих фильтров, то, ну, максимум 3 диализа можно пропустить, и этого будет достаточно для того, чтобы уже все пошло необратимо.
На свою проблему пацієнти звертали увагу неодноразово. Говорили про нестачу препаратів у київських лікарнях і голові КМДА, і очільнику Кабміну. Від уряду отримали відповідь, що питанням займаються. Профільні міністерства вже отримали доручення від Арсенія Яценюка розібратися в ситуації.
МОЗ і Мінфін мають з'ясувати, яка заборгованість по яким регіонам в Києві, і оперативно виділити гроші.
Оперативно це скільки? День, два.
Щоб дізнатися, наскільки оперативно у пацієнтів з'являться препарати, активісти рушили до Міністерства охорони здоров'я. Там, трохи постоявши біля будівлі й погукавши очільника відомства, взяли приміщення штурмом. Чиновники МОЗу таки відреагували на протест тяжкохворих і звинуватили у всьому місцеву київську владу. Мовляв, лікування хворих на гемофілію, ниркову недостатність та цукровий діабет здійснюється тільки за рахунок місцевого бюджету.
Міністерство охорони здоров'я запропонувало місту Києву розробити проект розпорядження Кабінету міністрів України про виділення з Резервного фонду України додаткових коштів для забезпечення потреб лікування хворих за цими трьома програмами.
І в законі бюджет на 2014 рік кошти на закуплення розхідних матеріалів для гемодіалізу не передбачені. Через те ми не можемо вам закупити і виділити гроші місту Києву.
Пацієнти так просто не здаються. До КМДА вже надіслали відповідну заяву. Наразі ініціативна група і досі чергує у приміщенні МОЗу та чекає відповіді від столичного очільника. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».